Про щоденник Довженка вони говорили. Їм було заборонено читати вірші Василя Симоненка. Вони читали. Їм було заборонено інтерпретувати творчість Тараса Шевченка як поета нація-центриста і поета-державника.
Києві. Чому? Тому що це політичне питання. Тобто політичне.
Я вважаю, що було достатньо тої ночі, щоб весь світ побачив, що так не може бути. Люди, які повинні захищати свій народ, його затоптали. Я більш ніж впевнений, що повтору цього не буде. Інакше влада згубить усе.
Якщо прийдуть силовики, чи ви до цього готові?
Ну да, да, вже ж.
І що будете робити?
Будемо тримати оборону. Точно не дам в обіду нікого такого. Я вроді не маленький такий, ну будемо, будемо боронити свій край.
Чому?
Хочу, щоб люди зрозуміли з цілої України, що треба прийти сюди на Майдан, щоб нас було чотири мільйони, п'ять мільйонів. І та банда, маріонетковий режим Путіна, вони не вспіють шкарпетки вдягнути і босі будуть тікати. Але мені шкода, щоб наші діти, внуки не потрапили під той самий геноцид. Тому я вийшов сюди і буду захищати їх до перемоги.
А от конкретно, що робитимете? Втікатимете, стоятимете?
Не збираюся тікати. Будемо захищатися, якщо вони вийдуть з силами, мається на увазі. Якщо вони примінять силу, значить і нам прийдеться приймати силу.
Будемо стояти, прийдеться отримати знов.
Тобто ви будете стояти, не втікати?
Так. Ні. А куди вже тікати?
Кого будете слухати, якого лідера?
Лідера поки що немає таких лідерів, яких варто слухати.
Якщо прийде Беркут, що ви робитимете?
Захищатися?
Як?
Ну, я маю право захищатися. Якщо підіймуть на мене руку, я буду захищатися.
Все буде мирно, нічого такого не буде. Все буде нормально.
Чому ви так думаєте?
Отак думаю. Люди прийшли з миром сюди, а не воювати.
А якщо все-таки Беркут застосує силу?
Я не думаю, що будуть застосовувати. Ми стоїмо мирно, тихо, ми ніяких провокацій не робимо.
Оборонятися будемо, якщо нас будуть бити.
І ніяк інакше, до кінця. Тут до кінця. Або впав, або пропав. У нас мирна акція, так? Ми стоїмо, мітингуємо. Якщо будуть мене бити, чи хлопців, чи дівчат, чи жінок, чи старших наших то, побратимів, ми будемо захищати.
Будемо захищати весь Майдан і людей, які прийшли сюди, і будемо відбивати до останнього хлопця, який тут є, на цій площі.
Влада гидка Януковича готова на все. Але ми тут, українці, європейці, ми не здамося. Ми готові стояти до останнього.
Що прийде ще раз Беркут, звісно, готові. А як же ж? Все зроблено для того, щоб вони не прийшли і не пройшли наші всі кордони. Що у нас нічого, окрім нас самих, для цього захисту немає.
От, у нас немає ні кійок, там, ні якихось там спецодягу для того. Будемо захищатися, як вміємо, так і будемо, як навчали.
Ви ж бачите, скільки людей кожен день. Я виходжу через день, але виходжу. Буває, кожен день я виходжу. Тому протестую, моя душа протестує за, за вільну Україну.
Все готові.
А які дії?
Які дії? Будемо стояти до кінця. Нападати ми не будемо, у нас мирна акція, але, буду, але нікуди ми звідси не підемо.
У нас мирна акція, ми не будемо нічого, ми будемо просто стояти і тримати барикади. Будуть атакувати, будемо захищатись, поки народ не збереться, жінки і діти не втікнуть з Майдану. У нас є свої певні навчання, кожної ночі ми готуємося, стоїмо на барикадах, є вартові, які дивляться. Ми до всього готові.
Ну так, хтось замерз, бо він тут довго, а я ні, бо я ходжу з дому так, на зміну допомагаю.
Ми захищаємо ззаді барикада, яка знаходиться, знаходиться за, за, ззаду нас. У нас біля, біль, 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 біля, біля сотні чоловіків стоїть тут. Ми, у нас, у нас, не, не, у нас немає зброї, ми просто ставимо живою стіною перед барикадою. Сила волі згуртовує, єдина ціль згуртовує, молитва згуртовує.
Вони другий раз вже не прийдуть. Бо тут піднявся народ, піднялися всі, я думаю, що їх вже тут не буде. Моя думка така.
Люди зараз зрозуміли, що це за влада, що це за люди, і вони, вони вже готові, вони знають, як з ними боротися, і головне, в них е, з'явилось не те, щоб бажання, в них жага помсти.
Ми, я йшов з дому, мене полагали, щоб ми відстояли нашу, нашу, вашу і всю свободу. І я сказав, або на щиту, або під щитом. <laughs> Якщо буде бити, відповімо биткою. Дійсь, Божа сила велика, все обійдеться. Напевно ж розум не зовсім покинув його пусту голову. Януковича маю на увазі.
Нельзя так жить. И ради этого все люди вышли сюда в протест того, что нельзя жить, как живет Янукович.
Это наш человек, который должен был что-то делать для страны, а он делает для себя и своей семьи.
Е, Ми збираємо привітання від людей Беркуту до дня річниці їх створення. І опісля ми ці привітання розміщуємо ось там в файликах. І файликів буде більше. Відповідно, кожен може залишити своє враження і своє побажання Беркуту і працівникам Беркуту, але, звичайно, в межах цензури, та, тобто без, е, не можна вживати нецензурну лексику. Е,
Таких людей нам треба бачити. Таких наших людей патріотів. Молодець!
Кинути руку туди, не розпросвідчить. Свідчить той
І все святий, що творить беззаконня.
Ми в тому жовтневому, там у нас тільки бутерброди, то вже слухайте.
Що, що нам робити, скажіть? Терпіти, сидіти вдома і, і казати, що ми всім задоволені? А що робити? Треба тоді просто приходити, стояти і сподіватися на те, що буде совість і що добро буде завжди.